Продовжуємо з вами вивчати хімічні властивості заліза і зараз розглянемо взаємодію заліза з водою та розчинами кислот. Взаємодія заліза з водою. Залізо реагує з водою за високих температур і за звичайних умов. І в залежності від умов результат реакції не однаковий. За звичайних умов реакція відбувається за участю кисню. І внаслідок такої взаємодії утворюється ферум три гідроксид. Якщо ж крізь розжарений порошок заліза пропустити водяну пару при температурі, то утвориться ферум два три оксид і виділяється водень, або ж залізна окалина, формула якої ми вже з вами розглядали ферум три О чотири. Проведемо наступний дослід і з'ясуємо, як залізо буде взаємодіяти із розбавленими кислотами. Для досліду у три пробірки насипемо порошок заліза. В першу пробірку, в другу пробірку та третю пробірку. І до кожної із пробірок додамо по кілька мілілітрів в першу пробірку хлоридної кислоти, розбавленої хлоридної кислоти, в другу пробірку розбавленої один до чотирьох сульфатної кислоти і в третю пробірку розбавлену нітратну кислоту. Будемо спостерігати за взаємодією. Хлоридна кислота із залізом практично без нагрівання не взаємодіє, тому трохи нагріємо пробірку у полум'ї пальника. Спостерігаємо невелике виділення газоподібної речовини, а саме водню. Хлоридна кислота взаємодіє із залізом. Тепер подивимося, як взаємодіє сульфатна кислота. Ми бачимо, що виділяються невеличкі пузирьки газоподібної речовини. Нагріємо пробірку, пригадаємо, що при збільшенні температури швидкість реакції збільшується, тому швидкість виділення газоподібного водню також збільшилась. Розбавлена нітратна кислота практично з залізом не взаємодіє. Нагріємо цю пробірку.
При нагріванні залізо починає взаємодіяти із нітратною кислотою з виділенням газу бурого кольору. Хочу звернути вашу увагу, що йони гідрогену є слабшими окисниками, ніж хлор, оскільки гідроген окиснює залізо до ступеня окиснення плюс два. Запишемо рівняння взаємодії заліза з хлорозчином хлоридної кислоти з утворенням ферум два хлориду. А тепер поставте відео на паузу і запишіть рівняння взаємодії заліза із розбавленою сульфатною кислотою, зазначу, що там виділявся безбарвний газ, отже водень, і взаємодію заліза з розбавленою нітратною кислотою, внаслідок якої було виділення бурого газу, який ми з вами називали лисячий хвіст, отже нітроген чотири оксиду.